Всім привіт! На даний момент отак все виглядає. Повісила тюль. На цей карнізик більше не повісиш, треба його приклеїти добре, бо воно там вставляється, такий утримувач, дуже делікатний. Коротше, оце так трохи порозкладала, поставила на підвіконня квітки. Тут буде у мене кухня, меблі кухенні. І десь буде шафа з зеркалом, така невелика. Одну шафу я віддаю подрузі. Тут буде така підставка, якби для взуття, і на стіні тут буде висіти така вішачок у мене, ото такий примацований, і те часи. Зегар. Купила такий зелений з великими тими цифрами. Коротше, отут будуть полиці. Один ряд, мабуть, тільки, щоб головою не стукатись, бо той раз так було низько. Отак от посередині, і отак от сюди, і, мабуть, сюди. Отак. Будуть полиці, і ось тут полиці. Один ряд і другий ряд. Ну, наскільки в мене хватає їх. Оце все буде сховано. Ясно, що буде сховано. Коротше, буде заховано все оце в кухонні меблі. У мене вже пам'яті не вистачає в телефоні. Це ковричок буде під тут ноги. Як людина буде заходити, там розуватись десь і тут ставати ногами босими. Ну, в смислі, там в носках чи як воно. Такий прикольний. Ну, мені подобається, що тут так планети, сонце. Такий космічний. І світло якесь дає він. Ну і так. Тут буде умивальник до рук. У мене ото переносний є. Він якраз туди стане. Я ще переживала, думаю, як його все вміститься. Але все-таки шафу одну частину не зміщую ніде. Ну і так, може, тут якийсь малюсенький столічок буде, щоб людина поклала там щось своє. Ну і так буду працювати. Тут буде вільно, тут вільно. До стола є підхід з усіх сторін. І так, от тюль ще, ну, тюль повісила, вона, звісно, так якось не дуже, але, можливо, щось придумаю тонше. Ну, то треба зняти одну частину, там в два зложена та тюль. Треба її розрізати і повісити одну, ну, щоб була менша, коротше. В общем, так, поки що все тут. Вид з вікна вже завтра, вже на сьогодні навіть є клієнтка, але я не знаю, бо ще перевіз речей, просто все буде завалено.
Тому завтра зранку то вже буде. Хочу раніше, щоб перевезли хоча б шафки ці, домовлю. Ну, позвонила майстру, щоб він, той грузчик, водитель, майстер, щоб разом поїхати. Ввечері буде його напарник, тато, і тоді вони вже шафу привезли би. А я би до вечора тут розложила, бо завтра вже на 7 ранку є люди. Ну і таке, коротше, ще треба оце все зробити так розсета, і потім уже можна почати працювати. Ну, в суботу я ще працюю цілий день, а в неділю я вихідна і буду ще розкладати після церкви. Ну, порядок наводить. Вдосконалювати, так сказати. Квітки будуть на полицях всюди, коротше. І лампи ще, фітолампи хочу для квіток, тому що їм мало світла буде. Ну і воно буде яскравіше і зеленіше. Купила такий оше, бо в мене вже сили немає. Я зранку встаю і наче вижата, бо дуже багато хожу. Я за 2 роки стільки не ходила. І я відчуваю, що я худну, і так сили нема, втомленість, але я відчуваю, що це дуже добре. По собі, що легше становлюся. <laughs> Ну, не то, що там сильно худну, але просто якась, ну, витривалість напрацьовується. Мені ще треба велосипед продати, те, що в мене вдома. Ну і, коротше, там ще продати стіл, і бо там реально нема місця на все то. А там хочу на квартирі чуть пізніше купити собі в розсрочку ліжко таке на двопентрове. Ну, типа другий етаж, а під ліжком, щоб був диван і столик, щоб можна було поїсти, посидіти нормально, а залазити спати наверх. Тому що в маленькій квартирі тільки так. І ще там шафи хотіла б продати, а вмонтувати таке купе. Ну, це пізніше, ясно, що не зараз, бо зараз хоча б з цим всім справитись. Зараз зроблю собі каву, бо в мене ж є машина до кави, і кава, і цукор, і чашка, і мікрохвильовка на них, мікроволновка. Бачите, як мігає світло на камеру. А так воно не мігає. Ну і так от. Зробили, поставили на місце флакони, плафони ці і <laughs> флакони. І, коротше, бо без них дуже яскраво, аж по очах било. А так все зелененьке стало. Лампи дають жовтий колір, а квіти зелений. Такий все прям в зелених тонах. Ну, прикольно.
І дуже мені цей зегар сподобався, часи по-польськи зегар. Тому що він великий, зелений оцей фон, і великі цифри видно. Бо я вже замучилась щуритись до тих часів, до всяких. А у квартирі у мене такі часики з ходиками, так тик-тик-тик-тик-тик-тик. І цокають цілу ніч. Так мені нацокують, але я вже привикаю. Оце треба дерево пересадити, воно вже там, йому нема ні землі, нічого. Ну, так от, якось так. Коротше, чекаю на сповіщення від перевізчика, і якщо скаже, що треба їхати, то поїду туди, на Хельмжинську, і буду, коротше, там чекати на нього, щоб перевезти всі речі якнайшвидше, щоб мені кухня вже тут стояла. Тоді я б вже якось ховала в неї все. Ну, таке.